Головною мотивацією для українського народу продовжувати боротьбу з широкомасштабною російською агресією є бажання справедливості та свободи, спільні для всіх цивілізованих людей. Саме тому світ має допомогти Україні, зокрема посилювати її економіку, адже наша держава сьогодні зміцнює світову безпеку. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час участі у спеціальному засіданні Всесвітнього економічного форуму в Давосі.
Якщо хто-небудь думає, що це лише про нас, лише про Україну,
About it's only about Ukraine. They are fundamentally mistaken.
вони фундаментально помиляються.
Possible directions and even timeline of a new Russian aggression beyond Ukraine become more and more obvious.
Можливі напрямки та навіть часові рамки нової російської агресії поза Україною стають все більше і більше очевидними.
Let me ask very honestly, which European nation today can provide a combat-ready army on par with ours, holding back Russia?
Дозвольте мені запитати дуже чесно, яка європейська нація сьогодні може надати армію у боєготовності, подібної до української, яка стримає Росію, і скільки чоловіків та жінок ваші держави готові відправити на захист іншої держави?
And how many men and women are your nation ready to send to defend another state, another nation? And if one must fight against Putin together in the years ahead, isn't it better to put an end
І якщо потрібно боротися з Путіним разом на роки наперед, хіба не краще покінчити з ним та його військовою стратегією зараз, в той час як наші хоробрі чоловіки та жінки вже це роблять?
and his war strategy now, while our brave men and women are already doing it? They are the world's chance.
Вони є шансом світу.
They are.
Вони є.
Зокрема, під час Всесвітнього економічного форуму в Давосі президент України Володимир Зеленський провів зустріч із державним секретарем Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкеном. Глава держави поінформував держсекретаря США про ситуацію на полі бою, а також про пріоритетні завдання Сил оборони України на поточний рік і потреби для їхнього виконання. Учасники зустрічі скоординували кроки в контексті подальшої оборонної співпраці між Україною та США, акцентували на важливості посилення протиповітряної оборони та далекобійних спроможностей нашої держави. Також відбулися перемовини президентів України та Польщі. Нині Анджей Дуда вважає неможливим вступ України в НАТО до завершення війни з Росією. Проте впевнений, що розпочати процедуру можна було б і зараз. Під час війни це неможливо. Але я вважаю, що Україна має отримати запрошення у НАТО, що запустить процес обговорення цього питання у національних парламентах країн-членів Альянсу. Цей процес міг би тривати, і це дуже важливо для морального духу захисників України, сказав президент Дуда після зустрічі із президентом Зеленським у Давосі. У Давосі президент України Володимир Зеленський провів зустріч із генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом.
Глава держави подякував генеральному секретарю НАТО за стійку підтримку з боку Альянсу в захисті від російського вторгнення. Володимир Зеленський і Єнс Столтенберг обговорили ситуацію на полі бою. Президент поінформував про масовані російські обстріли українських міст і громад, які відбулися останнім часом. Глава держави наголосив на важливості подальшого посилення української системи протиповітряної оборони. Сторони також обговорили інші оборонні потреби України. Йдеться в повідомленні Офісу президента. Під час зустрічі було відзначено важливість підписання двосторонньої угоди про співробітництво у сфері безпеки між Україною та Великою Британією. Президент розповів про продовження роботи над аналогічними документами з іншими партнерами і наголосив на важливості невідкладного підписання таких угод, які діятимуть до вступу України в НАТО. Володимир Зеленський і Єнс Столтенберг також обговорили підготовку наступного саміту Альянсу у Вашингтоні. Глава держави наголосив, що Україна очікує ухвалення рішень, які наблизять її членство в НАТО. Всесвітній економічний форум в Давосі цього року змінив акценти. Він відійшов від економічного порядку денного, сконцентрувавшись на геополітичних питаннях. Великий бізнес почав відчувати на собі наслідки воєн, які відбуваються в різних куточках світу. Фінансові втрати для Заходу можуть стати більш сильним мотиватором протидії диктатурам, ніж розмови про захист цінностей. Ввечері 14 січня над Азовським морем повітряними силами Збройних сил України були збиті літак дальнього радіолокаційного виявлення та повітряний командний пункт. Воїни повітряних сил Збройних сил України знищили ворожий літак дальнього радіолокаційного виявлення А-50 та повітряний пункт управління противника Іл-22. Дякую повітряним силам за чудово сплановану та проведену операцію в Приазов'ї. Слава Україні! Повідомив в своєму телеграм-каналі головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний. Цією операцією Збройні сили України написали нову сторінку у військовій історії. Бо, як зазначають експерти військового порталу Defense Express, до цього часу ніхто і ніколи не збивав літаки дальнього радіолокаційного виявлення, оскільки вони намагаються триматися подалі від переднього краю і не заходити у зону дії ППО, а від нападу винищувачів їх захищає супровід. Щодо А-50, то у РФ декларують його можливості бачити цілі на дальності до 400 кілометрів. І не лише повітряні, а й навіть наземні. Окрім того, в Москві вихвалялись тим, що А-50 наводить зенітні ракети від С-400, нагадали у Defense Express. Згідно відкритої інформації, до 14 січня на озброєнні повітряно-космічних сил РФ перебувало всього 9 літаків А-50. Вартість такого судна становить 330 мільйонів доларів.
До Збройних сил України ніхто в світі не збивав ЛДРВ А-50. Цю подію можна порівняти зі знищенням крейсеру “Москва”. Літак А-50 мав вирішальне значення для російського повітряного спостереження за простором бойових дій. Це перлина російських повітряно-космічних сил, коштовна та важлива машина. Точне влучання ще раз підкреслює унікальний досвід, який отримали ЗСУ, який стане в нагоді для подальших дій по знищенню ворога. Для українського війська не існує цілей, які б ми не навчилися вражати. В свою чергу, Росія тепер буде змушена переглянути питання про обмеження зон дії своєї авіації. Україна та Латвія створюють коаліцію дронів та РЕБ. Ініціатором створення коаліції стала Латвія. За словами міністра оборони цієї країни Андріса Спрудса, ця коаліція допоможе українським військовим у війні, де використання дронів стало важливим елементом бойових дій. Жорстоке вторгнення Росії в Україну продемонструвало стратегічну цінність та ефективність використання безпілотників у бойових діях. Ми маємо сприяти перевазі України на полі бою та демонструвати довгострокову підтримку Україні, тому ставимо перед собою високі завдання, заявив міністр оборони Латвії. В свою чергу, в межах підготовки до зустрічі союзників у форматі «Рамштайн», яка має відбутися 23 січня, заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко презентувала представникам 13 країн-учасників потребу України в безпілотних засобах, засобах радіоелектронної боротьби та технологіях, що захищатимуть критичну інфраструктуру. Воювати мають технології, а не люди. Коаліція дронів стане ще одним кроком до реалізації цієї ідеї. Це збереже багато життів. Підсилення та розвиток виробництва безпілотних систем дозволить трансформувати армію і зробити новітні технології сьогоднішньою реальністю. Окремо запрошую нації до розробки програмних рішень, які створять майбутнє цієї сфери, звернулася до партнерів заступниця міністра оборони України. У Парижі відбулося відкриття коаліції артилерії, під час якого представники країн-учасниць виробили консолідовану позицію щодо забезпечення потреб Збройних сил України у певних зразках артилерійського озброєння. Про це повідомляє Міністерство оборони. Посилення артилерійського потенціалу є однією з наших ключових потреб, щоб виграти цю війну. Вкрай важливо, щоб ми інвестували наші ресурси у виробництво більшої кількості артилерійських боєприпасів. Україна вживає заходів для того, щоб максимально збільшити наше внутрішнє виробництво, заявив, відкриваючи у відеорежимі засідання коаліції, міністр оборони України Рустем Умєров. Українську делегацію на засіданні коаліції артилерії у Парижі очолював заступник міністра оборони генерал-лейтенант Іван Гаврилюк. Коаліцію складають країни, які володіють передовими технологіями виробництва найкращих Артилерійських систем, боєприпасів, артилерійської розвідки, а також систем управління вогнем. Її мета – спільними зусиллями підвищити спроможності сил оборони України, надати нові артилерійські засоби, а також забезпечити ефективне функціонування за призначенням уже наданих зразків озброєння. Нам дуже важливо посилити вогневу міць сил оборони України за допомогою сучасних артилерійських систем, які можуть надати наші партнери. Отримані раніше від партнерів артилерійські установки продемонстрували високу ефективність у боях із окупантами, тому Україна також зацікавлена як у закупівлі їх для своїх потреб, так і у розгортанні виробництва окремих зразків на території України, сказав генерал-лейтенант Гаврилюк. Нагадаємо, нещодавно міністр оборони Франції Себастьян Лекорню заявив, що його країна виготовить для України 78 гаубиць «Цезар». Також Париж збільшить щомісячне постачання артилерійських снарядів калібру 155 мм з 2 до 3 тисяч на місяць. Крім того, днями президент Франції Еммануель Макрон оголосив про плани поставити в Україну нову партію з близько 40 крилатих ракет великої дальності «Скальп», а також кілька сотень крилатих авіабомб «Хаммер». Створення нішевих коаліцій – танкової, літаків, дронової, артилерійської – це логічний етап еволюції надання безпекової допомоги Україні та фундамент майбутньої спеціалізації країн на тих чи інших видах зброї. Спочатку було надання Україні зброї країнами, якою можна було безболісно поділитися. Зараз мова йде про виробництво необхідної зброї з урахуванням ситуації на полі бою та розумінням того, що військовим потрібно більше нової зброї. Президент США Джо Байден зустрівся з лідерами Конгресу та членами комітетів Палати представників для обговорення нагальної потреби у виділенні допомоги Україні. Він підкреслив важливість того, щоб Конгрес забезпечив Україні необхідні ресурси, включно з протиповітряною обороною та артилерією, щоб захистити себе від жорсткого вторгнення Росії. Президент США заявив, що бездіяльність Конгресу ставить під загрозу національну безпеку Сполучених Штатів, НАТО та решту вільного світу. В свою чергу, після цієї зустрічі у Білому домі лідери Конгресу висловилися в обережно оптимістичному тоні щодо досягнення угоди, яка поєднує посилення безпеки кордону США з допомогою України, пише Wall Street Journal. Спікер Палати представників республіканець Майк Джонсон сказав, що 20-хвилинна зустріч була продуктивною, водночас повторивши вимогу республіканців про те, що зміна законодавства про кордон є умовою для подальшого фінансування Києва, яка передбачається пакетом іноземної допомоги на суму 110,5 мільярдів доларів, який вніс на розгляд Конгресу президент Байден. Ми розуміємо, що є занепокоєння щодо безпеки та суверенітету України, але американський народ має те саме занепокоєння щодо нашого власного внутрішнього суверенітету, сказав спікер Джонсон журналістам.
Лідер більшості в Сенаті демократ Чак Шумер назвав зустріч дуже позитивною, сказавши, що за столом було досягнуто згоди щодо того, що питання допомоги Україні та питання кордону мають бути розглянуті швидко. Щодо шансів досягти згоди в Сенаті, він сказав: «Зараз я оцінюю ці шанси трохи вище 50%, і це вперше, коли я таке говорю». Внутрішні питання США продовжують впливати на безпекову допомогу Україні. Між тим, республіканці і демократи вже погоджуються з тим, що така підтримка буде надана. Позитивним сигналом є те, що зараз в американському істеблішменті практично немає спротиву сумі цієї допомоги – більше 60 мільярдів доларів. Дискусії розгортаються не навколо теми допомоги, чи варто надавати взагалі і надавати в такому об'ємі, а суто навколо міграційної політики США. Події сьогоднішнього дня нагадують Девіду Кемерону, міністру закордонних справ Великої Британії, передвоєнні події 30-х років минулого століття, коли Захід намагався умиротворити Адольфа Гітлера. Про це він сказав в інтерв'ю для подкасту Power Play. Це все одно, що бути міністром закордонних справ або лідером Європи в 30-х роках. Ми не повинні умиротворяти Путіна. Ми повинні протистояти злу, яке являє собою його вторгнення, сказав Девід Кемерон. Британський міністр закордонних справ заявив, що війна в Україні залишається для нього абсолютним пріоритетом номер один. Це виклик для нашого покоління, сказав Девід Кемерон. Схожої думки і міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Під час дискусії проєкту «Вирішуючи твоє майбутнє», яка відбулася в Давосі, він заявив, що у війні Росії проти України на кону стоїть життя людства та порядок. Тому припиняти боротьбу проти агресора неможливо так само, як перестати боротися з пандемією і винаходити вакцини. Путін чітко сказав 2 дні тому: ми не збираємося віддавати те, чого ми досягли. Який сенс говорити з ним? Я думаю, що він буде вести різні війни, доки не помре, сказав глава МЗС України. Нам просто треба зрозуміти одне. Ми, не лише українці, а й люди, які захищають певні правила, несемо історичну відповідальність за те, щоб виграти цю війну. Російський президент Володимир Путін значно активізував давні зусилля Кремля та створює інформаційні умови для майбутньої ескалації проти балтійських країн. Так вважають експерти Американського інституту вивчення війни. Військові аналітики вважають, що це є загальною тенденцією РФ на послаблення Північно-Атлантичного альянсу. В інституті звернули увагу на путінську заяву від 16 січня. Під час неї російський диктатор заявив, що Латвія та інші країни Балтії викидають росіян зі своїх країн і що ця ситуація безпосередньо впливає на безпеку Росії. Інститут вивчення війни не помітив жодних ознак того, що російська атака проти країн Балтії є неминучою або ймовірною. Але там відзначають, що Путін може створювати інформаційні умови для майбутніх агресивних дій Росії за кордоном під приводом захисту своїх співвітчизників. Тим часом інша північна країна, яка має спільний кордон з РФ, Фінляндія, Заявила про те, що Росія намагається завербувати деяких прохачів притулку, які бажають потрапити до Фінляндії для ведення розвідувальної діяльності. Про це повідомила поліція безпеки Фінляндії. Там зазначили, що намагатися змусити людей співпрацювати з ними – звичайна практика для російської розвідки. Людину можуть схилити до співпраці у різний спосіб. Наприклад, чинити тиск та прив'язати прохання про співпрацю з умовами виїзду з країни, або пообіцяти, наприклад, фінансову вигоду. Йдеться у заяві поліції безпеки для фінського телеканалу Yle. Росія перестала приховувати свої наміри по відношенню до України. Останні заяви заступника голови російського радбезу Медведєва наочно продемонстрували, що мета РФ – знищення України. Наступною стане Європа. Сценарій інформаційної кампанії проти країн Балтії стосовно захисту своїх співвітчизників вже був відпрацьований в нашій країні. Захід починає розуміти, що для них загроза приймає реальні обриси. Залишилося зробити крок та розірвати те порочне коло примирення, коли в різні історичні періоди ворогу не протистояли, а намагалися його заспокоїти. Кожен раз агресор сприймає таку стратегію як демонстрацію слабкості і використовує її проти самих же миротворців. Прем'єр-міністр Естонії Кая Каллас вважає, що в Європі є 3-5 років, аби підготуватися до можливої військової загрози Росії на східному фланзі Північно-Атлантичного альянсу. Про це вона заявила в інтерв'ю газеті The Times. Говорячи про терміни, голова естонського уряду посилалась на оцінки естонської розвідки, згідно з якими Росії в разі гіпотетичного перемир'я в Україні потрібно буде від 3 до 5 років, аби відновити військову загрозу на кордоні східних членів НАТО. Це вкрай залежить від того, як ми зможемо зберегти нашу єдність і нашу позицію щодо України. Тому що Росії потрібна пауза, і ця пауза для того, щоб зібрати свої ресурси і сили. Слабкість провокує агресорів, тому слабкість провокує Росію, вважає вона. Саме тому, вважає Кая Каллас, Заходу потрібно посилити військову допомогу Україні, аби вона змогла завдати рішучого удару і позбавити Росію можливості погрожувати сусідам на довгі роки. Естонія підготувала план стратегії для країн Заходу, розрахований на 3 роки, щоб допомогти Україні виграти війну. Про це повідомив естонський громадський мовник. Документ, який підготувало Міністерство оборони Естонії, призначений для всіх країн-учасниць формату «Рамштайн». Він стверджує, що за умови консолідації зусиль західних країн від кожної з них знадобиться невеликий внесок у перемогу України. Так, ВВП усіх країн-учасниць «Рамштайну» становить 47 трильйонів євро, з яких на допомогу Україні було спрямовано лише 0,2%. При цьому ВВП Росії оцінюється лише в 2 трильйони євро. Обсяг економіки Заходу більший за економіку Росії в десятки разів. Тут різниця величезна. Проблема в тому, що Росія вже перейшла на шлях військової економіки. Тобто у них вже половина економіки працює безпосередньо на це. А на Заході це не так.
Ще не прокинулися, так би мовити, прокоментував ініціативу голова комісії з оборони естонського парламенту Калев Стойческу. Західним країнам необхідно наростити виробництво оборонно-промислового сектору, вважають в Естонії. Експерти наголошують, що за належного політичного бажання терміни нарощення можна істотно пришвидшити. Якби військово-промисловому сектору Заходу від самого початку війни дали б чіткий сигнал, що потрібно суттєво наростити обсяги виробництва, то вони б вже сьогодні були зовсім іншими, заявив директор Міжнародного центру оборони та безпеки Індрек Каник. Естонія демонструє виважене розуміння загрози з боку Росії. У своїх висновках Таллін показує відсутність популістичного підходу, ґрунтуючи свої заяви на прозорих економічних розрахунках та даних розвідки. Раціоналізм, позбавлений зайвої емоційності, є тією мовою, яку розуміє і використовує діловий світ і політичний клас західних країн для прийняття своїх рішень. В четвер Пакистан завдав ракетних ударів по Ірану. Це стало відповіддю Ісламабаду на ракетний обстріл з боку Тегерану, який відбувся у вівторок. Тоді загинуло та було поранено щонайменше 6 осіб. Пакистан назвав обстріл незаконним та попередив Іран про серйозні наслідки. У заяві у четвер вранці Міністерство закордонних справ Пакистану підтвердило, що країна здійснила, як сказано, серію високоскоординованих і спеціально націлених точних військових ударів по схованках терористів. У свою чергу іранські ЗМІ повідомили, що кілька ракет влучили в село в провінції, яка межує з Пакистаном, убивши 3 жінок і 4 дітей. Усі не іранці. Варто пояснити, що Ісламабад і Тегеран давно звинувачують один одного у переховуванні бойовиків. І тому, наносячи ракетні удари, вони пояснюють це не нападом на країну, а необхідністю ліквідувати загрозу власній національній безпеці з боку терористів, які засіли в сусідній державі. Тим не менш, аналітики нагадують, що Пакистан є ядерною державою з великою армією, і це робить його набагато більш ризикованою ціллю, ніж країни з конвенційною зброєю. В разі продовження нападів Ісламабад може продемонструвати власні амбіції та відповісти вже не звичайною, а ядерною зброєю. Протистояння Пакистану та Ірану відрізняється від війни Росії проти України. Воно не пов'язано з територіальними претензіями чи бажанням знищити незалежну державу. В 1947 році Іран став першою країною в світі, хто визнав незалежність Пакистану. Обстрілюючи один одного, країни таким чином намагаються знищити противників власних режимів, які переховуються по ту сторону кордону. В той же час засіб, який використали Тегеран та Ісламабад, говорить про те, що локальні конфлікти, які зараз відбуваються на Близькому Сході, призвели до того, що країни вже не турбуються про можливе засудження їх дій, хоча вони і використовують ракетні обстріли, які до того були під забороною у відносинах цих країн. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.